Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате. Це свято тих, хто у важку хвилину родину захищає та рідну Україну.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця.
Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від московських катів, нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлася в дім.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники!
Вірю, буде твоя перемога та майбутнє, щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня.
Доброго дня, наші любі захисники!
Ми хочемо сказати вам щирі слова подяки і привітання.
День Пресвятої Богородиці бажаємо вам, щоб вона вас завжди захищала і оберігала від ворожих куль, як ви захищаєте нашу державу.
Завдяки вашій самовідданості ми можемо спати спокійно і бути впевнені в завтрашньому дні.
Ми не знаємо, де саме вам випаде нагода прочитати цей лист.
Де б ви не знаходились, знайте, герої, ми всі так само, як і ви, чекаємо на завершення військових дій і ваше повернення чи одужання.
Нам разом з вами потрібно буде зробити ще дуже багато, збудувати нову країну, вільну і незалежну, без зрадників.
Пройдуть роки, але ми ніколи не забудемо цих буремних подій, що збурили в наших серцях сплеск патріотизму.
Всі українці, незалежно від місця проживання, хочуть жити в мирі.
З повагою і любов'ю.
Представники штабу учнівського самоврядування.
Ліцею «Перспектива».